Вітаю глядачів 12-го. Наша команда продовжує плідну роботу на інформаційному фронті, аби ви були в курсі найважливіших подій. Тож зараз про усе найважливіше, що відбувається в Україні і на Волині. Зокрема, у студії з вами Ангеліна Гущина і спершу коротко про найголовніше. В Зимнівському монастирі обшуки. Новорічний стіл здорожчав майже в половину. Під час ранкової атаки шахідами наші ППО збили 13 дронів-камікадзе. Ранок 14 грудня розпочався із повітряної тривоги в декількох областях України. У столиці близько 6 ранку почули перші звуки вибухів. Росія атакувала столицю дронами «Камікадзе», але завдяки ефективній роботі підрозділів ППО та радіоелектронної боротьби над Київщиною знищили 13 шахідів. Внаслідок ранкової атаки пошкоджено дві адмінбудівлі у Шевченківському районі столиці, а у селі Вишневе – приватний будинок. Попередньо обійшлося без постраждалих. Наразі на Луганщині деокуповано 13 населених пунктів. Про це повідомив голова ОВА Сергій Гайдай. Він висловив упевненість, що до нового року Генштаб ЗСУ зможе порадувати прогресом на Кремінському та Сватівському напрямках. Стабільно важка, але контрольована ситуація у Білогорівці. Наші військові відбивають постійні атаки росіян на окупованих територіях. Деякі населені пункти закриті на в'їзд та виїзд. Росіяни глушать зв'язок та інтернет, а також масово заселяються в цивільні будинки в селах біля лінії фронту. Подекуди мирних людей повиганяли з населених пунктів повністю. Росіяни продовжують стріляти по всій лінії фронту у Донецькій області, б'ють по будинках цивільних, підприємствах та інфраструктурі. На Лисичанському напрямку близько 40 прильотів зафіксовано по Торському і Зарічному Лиманської громади. Епіцентром бойових дій лишається Бахмут. У місті не припиняються вуличні бої. ЗСУ тримають оборону. ЗСУ знищили керівний склад 58-ї армії Росії, який розміщувався у Мелітополі. Крім того, в районах Енергодару, Токмаку та Гуляйполя ліквідували 3 артустановки, до 10 одиниць військової техніки різного типу, поранено близько 150 військовослужбовців противника. Ну і Генштаб ЗСУ повідомив результати удару по місцю дислокації Росії в Кадіївці на Луганщині. Мінус 60 росіян ліквідували одразу, ще 100 рашистів отримали поранення. Напад білоруських військ на Україну залишається малоймовірним, попри позачергову перевірку боєготовності білоруської армії, яка розпочалася вчора, 13 грудня. Так продовжують вважати експерти Американського інституту дослідження війни. Тим часом у моніторинговій групі «Білоруський гаюн» переконані, що ці заходи можуть означати оцінку можливостей частин та з'єднань оперативно висуватись у призначені райони для виконання завдань. Такі перевірки періодично проводяться у війська.
Вранці 14 грудня Служба безпеки України завітала у Зимненський жіночий монастир на Волині. Він відомий тим, що сюди неодноразово приїжджала молитися дружина зрадника Віктора Медведчука Оксана Марченко. Мета візиту СБУ та ж, що і у всіх інших випадках – перевірити святиню на наявність колаборантів та диверсантів, а також чи займаються там просуванням ідеології руського міра. Нагадаємо, обшуки вже відбулися у чоловічих монастирях в Старому Чорторийську та Милецьку Волинської області. У Луцьку горів склад будматеріалів. Пожежа трапилася у ніч на 14 грудня на вулиці Конякіна. Полум'я швидко охопило приміщення, тож з вогнем боролися кілька бригад рятувальників. Був ризик, що червоний півень перекинеться на інші приміщення у торговому центрі поруч. Втім, пожежу таки загасило о другій ночі. Ймовірна причина займання ще встановлюється. На місці події продовжують роботу надзвичайники та правоохоронці. Вогонь пошкодив покрівлю та перекриття складу, а також будівельні матеріали. Постраждалих, на щастя, немає. Гість обікрав господаря. 10 грудня до поліції звернувся житель Луцького району. З обійстя чоловіка пропали скутер «Хонда», каністра бензину та гроші. Усе потерпілий оцінив у понад 8 тисяч гривень. Зловмисником виявився товариш заявника, який напередодні гостював у нього. Там його й зловили. Це неодноразово судимий 40-річний житель Гощанського району. Викрадений скутер вилучили, нині триває досудове розслідування. Енергетики потрапили у снігову пастку. Це трапилося 13 грудня неподалік селища Турійськ. У кучугурах снігу застряг автомобіль аварійної бригади енергетиків. Водій машини не зміг самостійно виштовхати транспортний засіб, тож покликав на допомогу рятувальників. За допомогою буксирувального тросу пожежною автоцистерною вогнеборці відбуксирували спецавтомобіль на безпечну ділянку дороги. З Вараша у Лодзь. Нещодавно вараські волонтери передали книги для українських дітей у Польщі. Зробили це в рамках акції «Патріотична книгозбірня 2.0», яку ініціювала Молодіжна рада спільно з організацією молоді Рівненської АЕС. На початку грудня волонтери доставили книжковий вантаж у польське місто Лодзь. Додому повернулися також не з порожніми руками. Більше про це дивіться далі.
Першу патріотичну книгозбірню у Вараші провели влітку. Тоді для українських дітей, які через війну змушені були виїхати до Польщі, зібрали близько 15 ящиків книжок. До збору літератури знову активно долучилися мешканці міста та працівники РаЕС. Волонтери також атомники власним транспортом доставили книжки у місто Лодзь. Невеличку українську бібліотеку організували в одному з гуртожитків Лодзького товариства допомоги школі. Там мешкають українські підлітки, які навчаються у місцевих коледжах та ліцеях. Діти радіють можливості читати книги рідною мовою, бо в Польщі їх знайти практично неможливо.
Дуже дякую громаді Вараша за вімкненість в це.
Насправді це класна можливість показати, що ми тут підтримуємо один одного, що ми підтримуємо один одного на відстані. І це справді про те, що відстань віддаляє, а цінності об'єднують.
17-річний Олександр родом з Києва, навчається у Польщі на програміста та займається громадською діяльністю. Аби подякувати за підтримку, він організував серед однолітків збір гуманітарної допомоги для України. Посприяла йому в цьому вихователька Інна Курбатова, також українка, яка переїхала в Лодзь після початку війни.
Діти дуже відкликнулися на це. І ще того самого вечора почали приносити гроші. Хтось приносив 5 злотих, хтось приносив 10, хтось почав там приносити якісь продукти. Я їх закликала до того, що це не має бути багато чогось. Це може бути якась пачка каші, пачка муки чи якась бутилка олії. І це вже буде якийсь внесок в нашу спільну перемогу.
Долучилися до збору допомоги керівництво і вихователі гуртожитку Луцького товариства допомоги школі, знайомі та друзі. На запитання «чому?» директорка Мажена Почедлік відповідає, що це нормально, природно і так має бути.
Tragedia, która nie powinna się przytrafić w Europie.
Це трагедія, яка не повинна статися в Європі.
Rodzice są tam. Są na Ukrainie, część walczy, część tylko pracuje, część się ukrywa.
Ми бачимо, як страждають діти, чиї батьки в Україні. Хтось воює, хтось працює, хтось ховається.
To jest po prostu niewyobrażalne.
Це просто неможливо уявити.
My wiemy, a poza tym ja jeszcze mam taką świadomość, że każda pomoc jest ważna, ale to jest wszystko za mało.
Я також усвідомлюю, що будь-яка допомога важлива, але недостатня.
Зібрану допомогу, а це продукти харчування, теплий одяг, засоби гігієни, волонтери передали у Вараський гуманітарний штаб. Вона буде спрямована на допомогу мешканцям деокупованих територій. Додатково члени ради організації молоді скинулися грошима та придбали для військових хімічні грілки, газовий балон і портативну газову плитку. Ці речі поїдуть на передову.
Ми бачимо, як ця акція по збору книжок, вона перетворилась на таку, патріотичну акцію єднання, взаємодопомоги. І я хочу подякувати ініціаторам цієї акції, дівчатам з молодіжної ради, усім, хто долучився до збору книжок, хто їх приносив, це жителі міста Вараш, працівники станції, управління освіти, школярі, взагалі всі. І також хочу подякувати і польській стороні, яка зорганізувала у місті Лодзі такий збір гуманітарної допомоги. І тут особливу увагу хочу звернути на те, що ця допомога була придбана в основному за рахунок, скажімо, кишенькових грошей українських підлітків, які навчаються в різноманітних коледжах, учбових закладах міста Лодзь і проживають у гуртожитку. Я вважаю, що з такою молоддю в нас в Україні є майбутнє.
Сучасні операційні електростоли, лампи, новий хірургічний інструментарій та інше. У Володимирі оновили хірургічне відділення. Тепер це приміщення відповідає усім новітнім вимогам, заявляють у керівництві лікарні. Палата обладнання спеціальними функціональними ліжками, до кожного з яких підведений кисень, а також поставили кнопки виклику медперсоналу. Подбали і про людей з інвалідністю. Для них тут облаштували окремий санвузол. Відділення розраховане на 70 пацієнтів. Вартість робіт разом із обладнанням перевищує 12 мільйонів гривень. Більше 5 мільйонів виділили із місцевого бюджету. Новорічний стіл 2023 здорожчав ледь не вдвічі. Про це повідомляють у Національному науковому центрі Інститут аграрної економіки. Експерти оцінювали вартість салатів, м'яса та риби, овочів, фруктів, хлібу, солодощів та напоїв. Відтак найбільше доведеться витратити на м'ясні продукти. За підрахунками фахівців, ціни на них зросли удвічі. Серед продуктів, що значно здорожчали, також яйця, майонез, твердий сир, фрукти та напої. У середньому, порахували експерти, увесь новорічний стіл обійдеться на 44% більше, ніж минулоріч. А українська сім'я з 4 людей витратить приблизно 2600 гривень на святкову вечерю. У Нововолинську зводять дерев'яний будинок Миколая. Резиденція буде розташована на Алеї Героїв, повідомляє видання «Бух». Для дітей працюватиме впродовж новорічно-різдвяних свят. Зводити резиденцію почали, аби попри важкі часи діти відчували атмосферу Різдва і могли поспілкуватися зі Святим Миколаєм. Зазначимо, що цього року у Нововолинську не встановлюватимуть на площі В'ячеслава Чорновола ялинку. Натомість планують прикрасити минулорічними іграшками ялинки біля пам'ятника Шевченку. На місці, де зазвичай була ялинка, працюватиме резиденція Святого Миколая. Також розглядають варіант з облаштування різдвяного ярмарку з допомогою приватного бізнесу. Наразі це вся інформація. Наша команда продовжує тримати руку на пульсі подій, аби ви були в курсі найважливіших подій. Тим часом у будь-який зручний для вас час переглянути усі наші матеріали ви можете на YouTube-каналі «Новини 12». Тож не забувайте тиснути на дзвіночки, ставити вподобайки і ділитися власною думкою у коментарях. І найголовніше, бережіть себе, дочекайтеся далі ще більше цікавого. Побачимось!